Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Скорпіон на розклад пасьянса на період з 3 по 9 листопада 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Підкова – це щастя, але також тут поруч є сумна новина. Можливо, вона буде недостовірна, тому що сумна новина та ось така брехня або недостовірна інформація. І, можливо, через це ви будете щасливі, що все-таки добре. Ось тут лебідь – це романтичні почуття. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що це останній тиждень перед ретроградним Меркурієм. Якщо ви хотіли щось розпочати, можете це зробити для того, щоб потім продовжувати. Наприклад, якісь важливі справи, тому що коли Меркурій – планета спілкування, договорів та торгівлі, коли він йде в зворотній бік, то вже нічого не можна розпочинати. І таким чином він ходить 3 тижні до 29 листопада. У нас з вами другий розклад для знаку Скорпіони.
Дивимося, друзі. Ось тут каблучка. Вона може показувати одруження або пропонування руки та серця. Іноді так буває, що є необхідність, наприклад, розписатися, а весілля робити потім, коли буде на те можливість. Ось так, пропонування руки та серця, планета Місяць, карта долі. Чомусь тут розбите серце, якесь розчарування трохи. Ось воно. А також ключик, ви віднайдете рішення якимось вашим важливим запитанням. А також планета Сонце, зірка, котра показує ваш особистий успіх. І поєднання ось цих двох планет, а також ключика, може показувати, що хтось дізнається, що буде батьками. Бережіть себе та своє здоров'я. Сумна новина за картою долі – це може бути про якихось стареньких родичів або щось таке. Сумна, бачите, розбите серце за картою долі. У вас своє життя, воно вам свої, так би мовити, сюрпризи підкидає, а чиєсь життя може ось так завершуватися, тому що старенькі не можуть жити вічно, тільки в нашій душі. Акцентую, друзі, якщо є карта Сонця в розкладі, то це особистий успіх, і він показує, що ви будете на цьому тижні дуже вдало все робити, успішні та щасливі. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Ще хочу особисто привітати всіх, хто підписаний, подякувати вам за це та запросити нових глядачів для того, щоб підписатися та поставити дзвоник. І саме тоді ви не пропустите наші нові розклади зовсім скоро, новорічні, на те, що нас чекає попереду. Дякую, друзі. Третій розклад. Знак зодіака Скорпіони.
Дивимося, друзі. Ось тут гроші, поруч мечі, це можуть бути якісь сварки. Будьте обережні в висловлюваннях для того, щоб не порушити собі ніякі стосунки, не особисті та не дружні, будь-які. Ось тут добра новина. Не треба сваритися, тому що ось тут добра новина, а також гроші. Ось тут недостовірна інформація. Млин. Може бути через цю недостовірну інформацію якісь сварки. Хтось щось не зрозумів і потім виникає така ситуація. Ось тут годинник. Це ретельне планування за часом, а також ретельне виконання за часом якихось ваших важливих справ. І ще, друзі, ось тут стрілочки вниз, зверніть увагу. Якісь ваші дії та події будуть повільно рухатись. І ще ось тут планета Місяць, це також планета таємниць, батьківства та нічної пори доби. Щось із того, що я кажу, буде для вас важливим саме в цей період. На завершення вашого тижня. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знака Зодіака Скорпіон. Застереження. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Якісь або заздрісники, або просто хто якось до вас не так ставиться. Бувають трохи нездорові. Порада. Клевер, все буде добре. Зверніть на це увагу, у вас дуже потужний цей тиждень, тому що планета Місяць – це планета особистого успіху. Зверніть на це увагу. І ще, друзі, одна карта для тих, хто святкує на цьому тижні дні народження. Якір – стабільність. На протязі наступного року у вас буде все добре і все стабільно.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.